Друзі, всім привіт! Я би вже включився би ще б, напевно, б часа б чотири назад. Але коп сьогодні почався не з дуже приятного, як то кажуть. Спочатку ми застряли, коли їхали по ґрунтовій дорогі. Витавкували машину, було не до камери, не знімав це. Потім ми приїхали, бо кое-як дійшли до цього місця. Я включив прибор, а тут пісок був, я не можу відлаштуватись і все. Він балабонить на любій програмі, балабонить, прийшлось дзвонити Кості Барсуку. Він мені порекомендував програму, порекомендував настройки, піщаний ґрунт там, ну як тут більше пісок, але це ми вже зайшли, тут вже більш-менш чорнозем, і він все одно балабонить. Ну, коротше, кое-как глибока розвідка включив вісім кілогерц, хоча ми приїхали по металопластиці. Ну, буду ходити хоч так, бо хоч так він більш-менш стабільний. А так я його вже питаюсь десь півтори години налаштувати і ніяк не можу. Ось уже два часа дня, два часа дня, а я ще тільки почав копати. Хлопці там десь бігають. Коротше, налаштував більш-менш і буду зараз ходити. Друзі, буду знахідки, буду показувати, але сьогодні в натурі коп почався не з дуже приємного. Шукаємо. Друзі, ось у Влада перша знахідка. Отакий його кований якийсь, якась фігня кована, коротше. У Гоші сигнал. Зараз побачимо. Такою цвітнину кидав. Глибокий, глибокий. Ти дивись кераміку заодно. Є кераміка чи нема? А ну.
Гудзик.
Гудзик. Дивись, кераміка є чи нема. Да, друзі, це радянський гудзик. На глибині був. Ну ладно, шукаємо. Тут сигнали треба шукати. Друзі, в мене тільки що ось така от задня частина від ножа. Ну теж старовинна. Ну десь ми близько, ми десь рядом. Треба знайти. Ходимо. Ось така от задня частина. Отут нож був. От. Ось така частина. Копаємо. Друзі, нормальний хабарок знайшов. Це ж отак береш, отак о, і ля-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 ля. Отак. Камрад, оця знахідка каже о том, що пора їсти.
Дві ложки.
Дві ложки. Це говорить о том, що треба вже сідати їсти. Алюмінієвий.
Кому треба, ось тут на дереві лежать. Друзі, врубив я, короче, вісім кілогерц, глибока розвідка. Типа як з Аською походити. І опа, сразу тобі. Дві копійки. Якогось года не зрозуміло, але знахідка є. Копаємо. Так, який це рік? Не бачу. Ось такі дві копійки. Ну є, так є. Копаю далі. Так, друзі, копаємо під обстрілами. Якщо чутно, а може і не чутно, валять орки, козли. Як ненормально. У мене тут знахідка. Монетос. Ну, дві копійки. Да, дві копійки шістдесятих років, шістдесят шостого року. Може чутно вам. шістдесят дев'ятого. Дві копійки шістдесят дев'ятого. От такі от. Друзі, ну ось така знахідка десь в лісі тут. Чорнозьом уже такий пішов, от добрячий. Ось така от кованина. Не знаю, з чого це. Але це кованина. Ходимо. Друзі, поки я там бігав, краєвиди знімав. Хлопці тут вже знайшли отакі о хатку, коротше, знайшли. Отакий о перстеньок, колечко і пряслице свинцове. Зараз будемо тут тертися, може щось буде. Дівчина якась тут була.
Дело в том, что шестнаха может быть.
Шеснаха може бути, да. Ну і кирпич є в землі.
Жили по-любому.
Да.
Бачиш бугор, смотри.
Да, да, тут і бугорчик, друзі, вон. Так що не зря ми в цих хащах лазимо. Зараз будемо тут шукати.
Не, ну если совдеп.
Камрад коментує, що тут жили.
Жили. Життя було.
Ну, таки щось коване. Шеснаха, вона зразу не відкривається, вона постепенно. О,
А вот, наверное.
ножик. О, це кованіна, кованіна щита. Гляньте, друзі.
Да, это на, на то время солонина.
Да, який гвоздь, друзі.
Ну така от пряжечка випала. І ось така у мене, бачиш, вон.
Белая.
Щось біле. Щось є.
Ну, восемнадцать, восемнадцать это.
Сімнаха. Де Катькіни п'ятаки?
Ну, если был, был царь, были б монеты. Разве может так жили?
Ну да. Монет нема. Вон, я копнув, тут і кирпич поліз. І все полізло, і в мене цвітний тут сигнал. А це, друзі, в нас кусок свинця.
Чего тут?
Друзі, гляньте, камрад знайшов.
Глубинчик или что?
О, яка штукенція. Оце ж так, оце така насолода знайти у лісі. Оце таке,
Угу.
оце таке жилище, оце, оце лазити, оце, бачите, друзі, оце тут знайшли хатини. Не, незрозуміло період який, але по знахідкам щось шеснарьова, сімнадцяте, шістнадцяте, але монет нема. Ну це ж ми тільки зацепили, це ж ми тільки почали ползати тут. Гвозді все є, вон, гляньте, яка краса. Це щось було таке чудове, щось таке, бачите, з візерунками. Будемо ползати тут, зараз будемо показувати хабарок. Бо вже дві пряжечки знайшли, оце о, гвозді, кирпич є, керамоса тільки не видно. От керамос знайдемо, сразу буде видно. Друзі, якась копійчиня випала. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, п'ятнадцять копійок. Оце так старина. Дуже прикольно. Ладно, шукаємо. Да.
Ну, конец восемнадцатого.
Да, щось таке. Сімнаха, вісімнаха.
Ну, семнаха даже там не катит, наверное.
Якісь тут одні баби були.
Ля. Что это?
Это ложка розплюснута.
Медная.
А ну, медна?
Ну да.
Ну, вісімнаха точно. Медна. Камрад, звідки в тебе сигнали? Я хожу п'ятнадцять копійок вісімдесят.
До хера, до хера сигналов вообще, очень много.
Гля, який прикольний.
Друзі, ну це, це добре. Чо, хоч, хоч вісімнаха, і то хорошо.
Вот это, наверное, перстень тоже восемнадцать.
Да. Гля, який прикольний. Ціленький. Якийсь тут молодий ді- притон якийсь був.
Ну да, женское все.
Дом розпусти. Ладно, будемо шукати.
Ну, Гоша уже не зря съездил.
Друзі, друзі, ну що, вон, бачите, Гашан серебруху підняв.
Видишь, монета есть.
Так що з періодом ми визначились. Це царі Ніколай. А серебрушка в якому сохрані?
Сохран бимба. Какой хоть год?
дванадцять. дванадцять.
Ну ладно. Женя знает, что говорит. Ладно.
Влад, будешь что? Военная, да.
На дорожку возьмем. Да ко мне.
Еще одна. Хабарок.
Бля, и там яма.
М. Гоша, дай одне таке смачніше. Смачне дай. Жовте. Так і дав би вже. Ні одного. Все, харе. Гля які. О, цей дурачок зробив. Він вимазався у лайні. Пішли. Зараз він буде купатися, тому що Влад не пустив машину. Ну це так можна хіба, а? Гляньте на нього. Безсовісний, іди сюди. Вимазався весь в коров'ячі какашки. Іди сюди. Іди до мене. Виходь. Давай виходь. Пішли, пішли, пішли.